Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, вам за все завжди дякую, всіх вас обійняв і всім вам міцного здоров'я і вашим рідним. Так, ну що, друзі, заходжу я в гру, поробив всі свої справи. Думаю, треба зайти і пограти трішки. Подивитися, що тут є нового. І заходжу, а тут є завдати 100 140 тисяч шкоди на танках дерева збірної Європи. І ви, друзі, отримаєте ось такі значки, яких ви будете обмінювати в магазині танків. Ну, хто пам'ятає там, хто проходить. Потім є, друзі, отакі ось аватари, звірюшки. Отакий, друзі, фон профіля, як на мене, дуже цікавий. Лось, вовк і бобер. <laughs> Прикольно. Ти що, крутяк. Мені взагалі звірюшки подобаються. Так, а це у нас, мабуть, відзнаки лісові. Ну, доволі таки прикольно. Чом би і ні. 9 днів, 140 тисяч нанести шкоди на Європі. А якщо нема танка Європи, що тоді? У кого його нема? То що, він його не пройде? Ну, я думаю, вони б не давали цей квест, якщо б нема. Може, у вас якийсь інший буде, якщо Європи не буде танків? Та ну, я думаю, в кожного є танки Європи. Це якщо вона у початкових гравців. Напишите, друзі, якщо у вас буде якийсь новий квест, ну, якщо у вас там Європи нема, чи дали вам новий квест, просто цікаво. Ну все, друзі, отаке ось оголошення. Заходьте, проходьте, якщо є бажання. Якщо нема, то ж таке вже діло. Все, друзі, всім вам всього найкращого, всім вам подякував. Божого благословіння, як завжди, і мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.